Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Я тільки що подивилась вашу рекламу. Ви продаєте сіно. Скажіть, будь ласка, з якого ви району, з якої області?
Так, продаю. Київська область, Білоцерківський район.
Далеко.
Славнозвісне село Ріжки.
Київська область, Білоцерківський район.
Так.
Далеко. Ми з Вінницької області.
То це недалеко.
Далеко, так?
Це недалеко, кажу.
Е, а скажіть, скільки у вас цей тюк сіна?
Коштує
Так.
дві тисячі шістсот.
дві тисячі шістсот. Скільки там кілограм?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. То так я й думала. Да.
Я зрозумів.
Добре, дякую.
Да.
Гарного вам дня.
Дякую вам. І таких, таких дзвінків за день по тридцять, по сорок. От люди є. До чого я все веду, да? У нас є на сторінці інформація, е, скільки коштує сіно, яке сіно, квадратне, кругле, яка вага, яка ціна. Все це написано. Ви трохи дивіться оголошення, читайте попередньо, що там є тюк круглий, який коштує дві тисячі шістсот, вагою двісті п'ятдесят кілограмів. Є тюк квадратний, який важить там чотириста кілограмів, коштує чотири з половиною. Ви одне те й саме задаєте постійно.